Президент України Володимир Зеленський підписав указ про запровадження санкцій проти ще п'ятьох осіб за поширення антиукраїнської пропаганди. До списку потрапили троє українців і двоє громадян РФ. Одна з них – так звана російська опозиціонерка Юлія Латиніна. На початку повномасштабної війни багато українців вважали журналістку представницею табору хороших росіян. Довгий час вона нібито виступала проти путінського режиму і підтримувала незалежність України ціною власної безпеки. Втім, чим довше тривала війна, тим частіше та активніше Латиніна почала транслювати наративи кремлівської пропаганди. Telegraf UA зібрав все, що відомо про цю журналістку, з'ясував, чому вона виїхала з Росії і що зараз говорить про Україну. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Юлія Латиніна народилася у 66-му році в Москві, має науковий ступінь кандидата філологічних наук. За час своєї кар'єри написала понад 30 романів у жанрі політичної фантастики та політико-економічного детектива. Найвідоміший твір Латиніної – пригодницький бестселер «Полювання на ізюбря», за яким у 2005 році було знято одноіменний фільм. У журналістиці Латиніна відома як політичний оглядач та економічний аналітик. Починаючи з 2003-го, вона майже 20 років була ведучою авторської програми «Код доступу» на радіостанції «Эхо Москви», а потім почала розвивати власний YouTube-канал. За політичними поглядами Латиніна відносить себе до лібертаріанців. Наприкінці 90-х вона була членом партії «Демократичний вибір Росії», а у 2004-му стала одним із засновників Комітету 2008. У складі об'єднання журналістка виступала за усунення Владіміра Путіна з посади президента і проведення чесних виборів в Росії. Після анексії Криму та початку гібридної агресії на Донбасі Латиніна стала на бік України. Ба більше, у квітні 14-го навіть приїжджала до Києва, де брала участь у конгресі «Україна, Росія, Діалог». Після того, як у вересні 17-го невідомі спалили її автомобіль, журналістка разом із батьками виїхала з Росії та заявила, що не збирається повертатися. З початком повномасштабного вторгнення в Україну тоді ще опозиціонерка стала учасницею антивоєнного комітету Росії і була внесена Кремлем до списку іноземних агентів. Саме тоді Латиніна набула широкої популярності серед української аудиторії завдяки спільним ефірам з Олексієм Арестовичем. Спочатку вона дійсно дотримувалася антивоєнної риторики, проте вже за 2 роки почала різко критикувати українську владу і особисто Володимира Зеленського. Апогеєм політичного перевзування Латиніної у повітрі стала її нещодавня відповідь на запитання, чому вона виступає проти мирних переговорів.
Зокрема, вона заявила, що Україна та її ідеологія – це надзвичайний виклик до існування історичної Росії. Ба більше, Латиніна назвала Україну проєктом під назвою «Галичина від ріки до моря», порівнявши її з Палестиною. З огляду на це, за словами Латиніної, Україна становить стратегічну небезпеку для Росії, тому війна з нею має дійти свого логічного кінця. Не дивно, що слова так званої опозиціонерки активно підхопили російські пропагандисти, вимагаючи продовження бойових дій до повної перемоги Росії. За таку риторику Латиніна цілком виправдано була внесена до санкційних списків України. Володимир Зеленський вже доручив МЗС поінформувати про це компетентні органи ЄС, США та інших держав і порушити перед ними питання про запровадження аналогічних обмежувальних заходів проти Латиніної.
Епідемія загадкових смертей топ-чиновників у Росії триває. Ще один посадовець наклав на себе руки 4 липня, стрибнувши в порожнечу з 17-го поверху, хоча сам жив на 10-му. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись усі подробиці загибелі віце-президента Транснафти Андрія Бадалова у Москві. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Тіло біля житлової висотки на Рубльовському шосе близько 6-ї ранку першим виявив охоронець. Дружині Бадалова стало погано після того, як вона побачила тіло чоловіка під вікнами, тож їй викликали швидку. Втім, самому Бадалову викликати карету швидкої допомоги було вже запізно. Чиновник працював у Транснафті з 2021 року. Він займався питаннями цифрової трансформації та інформаційних технологій. Йому було 62 роки. Проблем зі здоров'ям начебто не мав. Бадалов далеко не перший російський топ-менеджер, що раптово помер за підозрілих обставин. Лише за 2022 рік понад 10 топ-чиновників та бізнесменів РФ пішли з життя за загадкових обставин. У наступні роки повномасштабної війни Росії проти України ці випадки продовжились. Високопоставлені росіяни гинули і в самій Росії, і за кордоном. Переважна більшість випадків класифікувалась як самогубство, але обставини багатьох із них викликали підозри. Багато хто з загиблих був із нафтової чи газової галузі. Так, у травні 2022 року за загадкових обставин помер колишній топ-менеджер «Лукойлу» Олександр Суботін. У тому ж році з вікна лікарні випав і розбився насмерть голова ради директорів «Лукойла» Равіль Маганов. У 2022 році в Індії після падіння з третього поверху готелю загинув депутат «Єдиної Росії» Павло Антов. До цього він написав у соцмережах антивоєнний пост. Топ-менеджер «Газпромінвесту» Леонід Шульман у 2022 році був знайдений мертвим із численними глибокими різаними ранами у ванній на підлозі. Заступника директора єдиного розрахункового центру «Газпрому» з корпоративної безпеки Олександра Тюлякова у 2022 році знайшли повішеним у його квартирі.
Юрія Воронова, гендиректора транспортно-логістичної компанії «Астра Шиппінг», який виконував замовлення «Газпрому», було знайдено в басейні власного будинку з вогнепальним пораненням у голову. У жовтні 2023-го помер наступний глава компанії Володимир Некрасов, нібито від гострої серцевої недостатності. У квітні 2025 року колишній віце-президент «Газпромбанку» Владислав Аваєв, його дружина та 13-річна дочка були знайдені мертвими у власній квартирі. Версія слідства: нібито Аваєв сам убив своїх близьких, після чого наклав на себе руки. Подібна історія сталася з Василем Мельниковим. Його дружину та двох маленьких синів знайшли мертвими зі слідами ножових поранень у власній квартирі. На думку слідства, Мельников міг убити сім'ю і потім сам себе. Російський нафтогазовий магнат Михайло Толстошея був знайдений повішеним у гаражі свого будинку в Англії. Незадовго до смерті він зізнавався друзям, що боїться так званого путінського розстрільного списку. 4 лютого 2025 року відразу два топ-чиновники РФ випали з вікон. Керівник Федеральної антимонопольної служби з Карелії Артур Пряхін нібито наклав на себе руки. Співробітник судово-експертного центру слідчого комітету у Москві Олексій Зубков вижив після падіння, але заявив, що нічого не пам'ятає. Загальна кількість російських топ-чиновників та бізнесменів, які померли за підозрілих обставин з березня 2022 по липень 2025 року, становить близько 40 людей. Доволі показово, що у випадках начебто самогубства лише двоє самогубців залишили передсмертну записку. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Українські спецслужби ліквідували російських кілерів, які застрелили 10 липня у Києві полковника СБУ Івана Вороніча. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, хто є найманими вбивцями та нові деталі цієї справи. Докладніше далі. Про те, що співробітники Служби безпеки України застрелили агентів російської ФСБ, які вбили полковника СБУ Івана Воронича, заявив голова спецслужби Василь Малюк. Докази причетності ліквідованих російських агентів максимально переконливі. Їх знайшли по гарячих слідах в Київській області. Під час спецоперації затримання кілери намагались вчинити спротив та втекти, але їм цього не вдалося. За словами журналіста Юрія Бутусова, виконавця вбивства звали Гулализада Гагані, а його спільницю Нармін Гулієва. Нібито обидва мали паспорти Азербайджану, але насправді були тісно пов'язані з кримінальними угрупуваннями в Росії. Гулієва в'їхала в Україну 15 травня з Молдови через пункт перетину Маяки-Удобне. А ось Хагані довелося переходити кордон нелегально, оскільки у базах даних українських правоохоронців була зазначена його причетність до організованої злочинності.
За словами журналіста, російські спецслужби використовували азербайджанського мафіозі як одноразового кілера. Нібито полковник Воронич жив у квартирі, де був зареєстрований і яка була зазначена у доступних базах даних. Тому російські агенти вистежили його за короткий час, встановивши спостереження за під'їздом. Згодом куратор передав кілерам координати схованки, де був захований пістолет із глушником. Як стверджує газета The New York Times, Іван Воронич служив у підрозділі, який нібито відігравав ключову роль під час українського наступу на Курську область Росії у 2024 році. В організації ліквідації Арсена Павлова, одного з командирів проросійських формувань на Донбасі, відомого як Моторола, а також в операції зі знищення російських стратегічних бомбардувальників, яка увійшла в історію під назвою «Павутина». Крім того, за даними джерел видання, після початку російського вторгнення полковник начебто входив до складу елітного підрозділу, відповідального за дії в сірій зоні між лініями супротивника. Підрозділ Воронича відігравав ключову роль у раптовому нападі України на Курську область минулого літа, внаслідок якого українські війська на 8 місяців окупували частину російської території. Втім, за словами Бутусова, на момент замаху Воронич нібито вже кілька років служив в іншому підрозділі СБУ. Нагадаємо, що Івана Воронича було вбито у четвер, 10 липня в Голосіївському районі Києва. Близько 9 ранку до нього наблизився чоловік і здійснив 5 прицільних пострілів з пістолета із глушником, після чого втік з місця злочину на велосипеді. Вбивство полковника Воронича стало першим з початку повномасштабного вторгнення в Україну замахом на українського розвідника. Раніше втрати співробітників спецслужб відбувались лише на передовій у зоні бойових дій. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.